Дорога мені церква «Шлях Любові», дорога мені сім'я Христова, всі, хто в своїй хаті та хто в чужій, вітаю вас. Хай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже серця ваші та думки у Христі Ісусі. В сьогоднішній ранковій росі прочитаємо послання до євреїв одинадцять двадцять три та Дії апостолів сім двадцять. Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми три місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякались наказу царевого. Того часу родився Мойсей, і гарний він був перед Богом, він годований був у домі батька свого три місяці. Мойсей мав багату спадщину віри. Перед його народженням фараон Єгипту наказав убивати всіх немовлят чоловічої статі, народжених від єврейських жінок. Вихід один, п'ятнадцять, двадцять два. Коли народився Мойсей, його батькам довелося прийняти важке рішення. Чи підкорилися б вони жахливому наказу фараона, чи відмовилися б його виконати. Очевидно, вони обговорили це питання і разом вирішили, що не підкорятимуться королю. Вони ховали Мойсея протягом трьох місяців після його народження. Вихід два, один, два. Яке благословіння, коли обоє батьків віруючі і ходять по духу. Після трьох місяців Йохевед вже не могла його ховати, вона вірою зробила ковчег із папірусів, вимазала його асфальтом і смолою і поклала в нього Мойсея на березі річки. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою. І побачила вона ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоб взяла її. І, і відчинила, та й побачила дитину. Ось хлопчик плаче. І вона змилосердилась над ним, та й сказала: це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки: чи не піти й не покликати тобі жінку-мамку з єврейок, і вона годуватиме тобі дитину. І сказала їй дочка фараона: іди. І пішла та дівчина, і покликала матір дитини. А дочка фараонова сказала до неї: на тобі цю дитину, та й годуй її для мене, а я дам тобі зарплату. І взяла та жінка дитину і годувала її. Принаймні дві речі спонукали до такого рішення та дії. По-перше, батьки Мойсея побачили, що він гарне дитя. Те, що вони побачили, мало більше значення, ніж той факт, що немовля Мойсей мав привабливий зовнішній вигляд. Століттями пізніше, коли Степан говорив про цей аспект життя Мойсея перед Синедріоном, він заявив, що коли народився Мойсей, він був угодний Богу, дослівний переклад грецького тексту, Дії сім двадцять. Висловлювання Степана разом із післанням до євреїв одинадцять двадцять три свідчить про те, що батьки Мойсея усвідомлювали, що Бог мав особливий намір для цю-, для їхнього сина.
Очевидно, Бог дав їм якесь откровення щодо цього. Цікаво визначити, що Йосип Флавій, єврейський історик першого століття нашої ери, стверджує, що коли Мойсей був у утробі своєї матері, Бог відкрив його батькові, що ця дитина буде його визволителем Ізраїлю з його рабства в Єгипті. Якщо це так, то батьки Мойсея виявили віру в Боже об'явлення. Друге, що спонукало Мойсеєвих батьків до такого рішення та дій, це те, що не злякались наказу царевого. Фараон наказав практикувати дітовбивство єврейських немовлят чоловічої статі. Батьки Мойсея настільки сильно вірили в реальність існування Бога, дивовижність та його відкриття, що вони боялись Бога та його наказу більше, ніж царя та його наказу. Таким чином, через віру вони вирішили слухатися Бога, а не людей, і наочно продемонстрували правдивість принципу, висловно, висловленого в приповістях шістнадцять шість. Страхом Господнім люди ухиляються від зла. В Божому суверенітеті Йохевед стала нянькою Мойсея. Дочка фараона віддала Мойсея його матері і навіть платила їй платню. Таким чином, Йохевед мала кілька років, щоб просто прищепити Мойсею відчуття своєї єврейської ідентичності та віри в Бога Ізраїлю. Це прекрасний приклад того, як Бог вшанував віру смиренної, богобоязненої пари. Він відповів на їхні молитви, зберіг життя Мойсея та виконав для цього свою мету. Віра виховується вдома. Як часто чую, як батьки жаліються, що церква винувата в тому, що їхні діти не служать Господу. Якби не хотілося перекласти свою відповідальність на когось, Писання однозначно покладає завдання настанови у вірі на батьків. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Приповісті двадцять два шість. Я, Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Отець, допоможи нашим дітям зрозуміти, що любов і вірність походять від Тебе одного. Нехай вони приймуть Твою любов і вірність і справді зрозуміють ці чесноти. А нам дай бути добрими та сміливим прикладом віри для них. Продовжуємо благати Тебе за нашу Україну. Захисти та визволи нашу землю від російських лиходіїв, які прийшли вкрасти, вбити та погубити нас. Встань, і хай зникнуть вороги наші, а віра нашого народу хай зростає і множиться. Ще прошу Тебе, Господи, помилуй наших військовополонених, Господи, змилуйся над ними.
Визволи їх, спаси, пошли, Господи, рішення цих проблем. Спаси, Господи, дай, щоб сини вернулися додому, батьки, чоловіки, жінки. Господи, ми на Тебе уповаємо, Господи, довіряємо Тобі во ім'я Ісуса. Амінь.